Українські військові завдали нищівного удару у Курській області Росії, ліквідувавши щонайменше 100 солдатів КНДР і ще 1000 поранивши. Про це свідчать дані розвідки Південної Кореї. Причиною таких втрат стала відсутність у північно-корейських військ досвіду ведення боїв із використанням дронів і незнання місцевості. Також аналітики наголошують на помилках командування. Піхота атакувала на відкритій місцевості рівними рядами, стаючи легкою мішенню для українських вибухових дронів і касетних боєприпасів. Крім того, як повідомляє Forbes, 11-й армійський корпус КНДР зазнав серйозних втрат під час штурму українських позицій. Приблизно 200 військових були вбиті або поранені. Частина цих втрат стала результатом використання українськими силами вибухових дронів, прикрашених різдвяними іграшками. Незважаючи на чисельну перевагу в регіоні, де російсько-корейські сили мають близько 60 тисяч військових проти 20 тисяч українців, експерти зазначають, що атакувати на відкритій місцевості значно складніше. Українське укріплення та майстерність операторів безпілотників нівелюють чисельну перевагу противника. На цьому тлі Південна Корея вперше запровадила санкції проти Пхеньяна і Москви. У список потрапили 11 фізичних осіб і 15 організацій, пов'язаних з підтримкою війни Кремля проти України. Серед них високопосадовці Корейської народної армії, розробники ракет, а також фірми, які забезпечували фінансування військових програм. Експерти вказують, що такі дії з боку Сеула – це рішучий сигнал для міжнародної спільноти, яка продовжує посилювати тиск на агресорів. Підрозділи ЗСУ почали відходити із Курахового. Місто все ближче до оточення. Росіяни штурмують Покровський напрямок, а на Харківщину кидають ДРГ. Помітно зросло угруповання ворожих військ, включно із найманцями із КНДР. Отже, головне з фронту станом на середу, 18 грудня, тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Російські окупанти захопили Сонцівку. Це населений пункт на північному заході від Курахового. За даними мапи Deep State, має успіхи противники в самому Кураховому. Бачимо тиски на південь і на північ. Місто все більше загрожує оточення. Є просування ворога біля Берестків, Сторожового та Зеленівки. Біля останньої локації, за даними воєнних аналітиків, обстановка ускладнилася. Кількома днями раніше на цій ділянці спостерігалися кілька накатів росіян із залученням техніки. Так, 15 грудня колона РФ із трьома БМП висунулася із Максимівки у напрямку Зеленівки. Не зустрівши серйозного спротиву, колона зайшла в Зеленівку і висадила близько 30 осіб піхоти. Наступного дня загарбники долучили ще один танк і продовжили рух у напрямку Константинополя. Інформації про ліквідацію ворожих груп так і не було.
Таке заключення зробили експерти Deep State, тож, ймовірно, ворожа піхота там вже орудує наповну. Мілітарний паблік «Що на фронті» у середу 18 числа пише таке. На жаль, з населеного пункту Курахове більшість підрозділів почали відходити на більш вигідні рубежі оборони. Зауважу, що командування ЗСУ офіційно такого наказу не оприлюднило. Однак цього тижня у Генштабі робили попередження, що в Кураховому противник обрав тактику маскування. Були зафіксовані випадки використання ДРГ під виглядом цивільних осіб. Активні штурмові дії точилися в межах самого міста. Суне противник у районі Новотроїцького, Дачанського, Нового Труда, у Пушкіному та Відродженні. Це вже Покровський вектор. Боєць ЗСУ із позивним «Мучной» повідомляє, що росіяни вже приступили до штурму Піщаного і вийшли на його околиці. Далі цитую. Зараз цей район – головний напрямок удару свин. Так само РФ атакує по флангах і вже розпочався бій за Нововасилівку. Також контратакують та залітають до північної частини населеного пункту Даченське і вже мають закріплення. Для стабілізації Покровського напрямку потрібні додаткові резерви. Не ті, які з буса вигрузили, а навчені, які зможуть тримати оборону, наголошує військовий. Новооленівка та Українка – нова мета ворога. Туди він буде наступати з півдня та з півночі, додає боєць. Разом із цим захисники помітили, що Росармія зменшує кількість атак в напрямку Сіверська. Це вже межа Донеччини та Луганщини. Минулої доби 17 грудня у Генштабі зафіксували 9 боїв на цій ділянці фронту, зокрема біля Білогорівки, Верхньокам'янського та Григорівки. За день до цього атак було 16, а ще за день 34 штурми військ РФ. Прориваються диверсанти на Харківщину в рамках так званої програми «Маскарад». Ці перевдягаються в український однострій і намагаються проникати через наші бойові порядки. Про це розповідає командир батальйону «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Але яструби Харківського прикордонного загону наводять порядок. Дві автівки, укриття і склад боєприпасів противника відправилися в утиль. На кадрах результати блискавичної роботи. Не можна не згадати російську Курську область. З обох сторін є просування. Так, ЗСУ змогли відтіснити росіян із їхнього нещодавно захопленого плацдарму поблизу кордону із Сумською областю. Частина цієї території перейшла в сіру зону, де тривають бої. В той же час російські війська просунулися на південь від Суджі в районі Плехово. Зверніть увагу на динаміку на карті. Раніше повідомлялося про участь у боях військових із КНДР. Хоча найманці знову показують свою безпорадність. Знову партію корейців відправили на той світ. Підтвердив це боєць із позивним «Алекс». Дослівно продовжу.
В районі лівого флангу у Курському виступу ранок почався із дохлих корейців. Почали газувати на позиції пацанів, як вони люблять, пішки в повний зріст по полю. Одразу пішли перші двохсоті. Штурм провалився, позабивались в окопах, скиди роблять свою справу, пише він у Телеграм. Тим часом Олександр Сирський в інтерв'ю Ле Монде заявив, що чисельність російського угруповання військ в Україні поступово збільшується. Мовляв, вона зросла на 100 тисяч бійців порівняно з минулим роком, каже головком ЗСУ. Імовірно, одна з причин – це залучення військових із Північної Кореї, про яких ми, власне, щойно і згадували. Ну а на вашу думку, шановні глядачі, як збільшення чисельності російських військ вплине на розвиток подій в Україні? Чи варто очікувати зміну тактиці або міжнародні реакції? Пишіть свої коментарі. Армія КНДР несе втрати на Курщині. Росіяни це приховують, палять тіла і видаляють будь-які відеодокази про них. Та ці кадри ви побачите у цьому випуску. Обговоримо також, яка обстановка на всіх напрямках фронту. Тож доєднуйтесь до нас, підписуйтесь і ставте вподобайку. Це канал «Сейчас». Ми розпочинаємо. Як то кажуть на Росії, нет тела, нет дела. Росіяни спалюють обличчя загиблих північнокорейців. Відповідні кадри можна знайти у соцмережах. Із зрозумілих етичних причин ми показати цього вам не можемо, але розповідаю, як взагалі цей жах росіяни виробляють. Власне, це все робиться з метою, аби приховати їхні втрати. Про таке ж повідомляє президент Володимир Зеленський. Виявляється, поки солдатів із КНДР тренували, їм забороняли показувати обличчя, а будь-які відеопідтвердження їхньої присутності намагалися видалити. Але, як бачите, не всі. Президент додає, після боїв із нашими хлопцями росіяни ще намагалися буквально спалити обличчя вбитих північнокорейських військових. Це демонстрація зневаги, яка зараз панує в Росії, зневаги до всього людяного, наголосив глава держави. Про те, що вояки Кім Чен Іна несуть великі втрати, йшлося ще напередодні. Ну а зараз ви бачите один із штурмів у Курській області, де солдати із Пхеньяна пішли в атаку прямо полем в лоб, не намагаючись хоч якось замаскуватися. Таку атаку вони застосовували ще під час Корейської війни 50-х років минулого століття. Поранених бійців доставляють до лікарень Курська. Нині лише у одному з тамтешніх шпиталей нараховують близько сотні військових з цієї далекосхідної країни.
Для них виділили окремий поверх та передбачили особливе харчування. Але наші військові стверджують, що в медустановах Курська вже обмаль місць для корейців, бо насправді число поранених доходить до 2000 осіб. І це тільки за кілька днів їхнього активного застосування в наступі. Лише 8-му полку ССО Збройних сил за 3 дні вдалося знищити півсотні північнокорейців на Курщині. Таку ж кількість поранили. Також уражені дві одиниці бронетехніки, два автомобілі та один ворожий квадроцикл. Но найбільше їх лякають українські дрони, а також касетні боєприпаси РСЗВ «Хаймарс». Ось так вони накривають дві групи спецпризначенців Корейської народної армії поблизу Малої Локні і Кругленького на Курщині. Тоді брали участь півтисячі спецпризначенців КНДР. Українське військове керівництво через це заявило: третю добу ворог проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області, активно застосовує підрозділи армії КНДР. Власне, зазначив це головком Сирський і додав про великі втрати ворога. Вони намагаються протистояти українським безпілотникам, встановлюючи спостережні пости, повідомили також у головному управлінні розвідки. А на полі бою корейці накопичують групу до 20-30 солдатів, після пересуваються малими групами до 6 військовослужбовців. Ну а що далі? Вашингтон Пост пише, що після Курщини солдат КНДР можуть перекинути на Харківщину. Але те, що поки залишається загадкою для нас, поки не зрозуміло, наскільки вони будуть ефективними. Бо, як каже український військовий із позивним «Боксер», корейці просто заклякли, коли побачили посеред поля наші дрони і хаотично відбивалися. Зацитую його. Вони рухалися відкритим полем. Можемо уявити результат. Ми були дуже здивовані, ніколи не бачили такого подібного. 450 людей просто біжать полем. Це ідеальна ціль для нашої артилерії та операторів «Мавік». Росіяни так ніколи не діють, розповів американським журналістам Боксер. Військовий Алекс радить не зневажати такий собі привіт від диктатора Кіма. Ці бійці із КНДР все ж можуть іноді справлятися з українськими мавіками чи FPV-дронами. І їхня спецура, буває, працює досить пристойно і сміливо. Але той факт, що росіяни їх використовують як м'ясо та називають, цитую, собакоїдами, важко не помітити. З часом до таких умов вони можуть пристосуватися, констатує Алекс. Ну а Станіслав Бунятов, він же Осман, має ще більш негативну оцінку. Бої на Курщині тривають важкі, але як-не-як, все ж таки корейці – це додаткова сила для агресорів.
Корейці вмотивовані і знатно загартовані пропагандою. Британський The Economist вже констатує, Україна втратила близько половини території, які контролювала в даному російському регіоні. Росіяни мають величезну перевагу і в людях, і в артилерії, і в техніці, і тепер противник наступає на східних і західних флангах. Усі наші підрозділи в Курській області перейшли до оборони, повідомив виданню один із українських офіцерів. Крім того, журналісти зазначають, що терміновість контрнаступу Росії, ймовірно, пов'язана з майбутньою інавгурацією обраного президента США Дональда Трампа. Російський диктатор Владимир Путін намагається вирішити з Курською областю, власне, до 20 січня, до цієї самої знаменної дати. Ну а тепер давайте поговоримо, що ж на інших напрямках нині відбувається. Найскладніша ситуація незмінно на Покровському та Курахівському напрямку. Це підтверджують у Генштабі. Крім того, окупанти хочуть зрізати Времівський виступ. Це загрожує оточенню наших сил у Великій Новосілці. Росармія вдалася до штурмів між Сторожовим і Макарівкою. А днями їм вдалося здійснити частковий успіх і успішний накат на Новий Комар, де противники і засіли. Нагадаю, раніше ЗСУ їх вже вибили з цього селища. За останню добу ворог зайняв ще й Ганнівку, де нашим загрожувало оточення. Та впритул наблизилися загарбники до Кругленького, Дальнього, Успенівки, Піщаного, Сторожового та Трудового. Є просування у Кураховому, де ЗСУ планують стримати росіян вблиз ТЕЦ і вести там оборону. Як уточнив військовий Алекс стосовно ситуації на Курахівському напрямку, противник ще кілька днів тому дорогою від Сухих Ялів штурмував Зеленівку, тому між цими двома населеними пунктами вже червона зона. Тобто під росіянами стало ще більше окупованої території. На жаль. На цьому поки всі новини з фронту. Аби бачити більше нашого контенту, рекомендую підписатися на канал Сейчас. І ні одне оновлення від вас точно не втече. А цьому відео ставте вподобайку, більше реакцій, і я вам буду більше дякувати за вашу увагу.